Мій ранок! Ну що, мій ранок починається з того, що я сплю, і мій будильник не в силі мене розбудити. І ви, напевно, зараз подумаєте, що я встаю саме так, як ви зараз бачите. Ні, тому що я не він.
Why your mama ain't there?
Girl, I like the way you bring that back.
Насправді я встаю саме так. Я взуваю свої тапочки і прямую в такому виді у ванну. Там я роблю собі на голові пучок, а також танцюючи вмиваюся. І чищу зуби. Це все, що складається мій ранок, ніякі креми, ніякі маски. Хм, що ж там новенького? О, сьогодні я, напевно, що вдіну це. Але ні. О, може це? Ні. Це. Ні. Це класно, я його вчора вдягала. А! І все-таки знаходжу щось і передягаю. Що, перелякались? Що, ні? Коротше, пройду. Далі кожного ранку качаю прес. Ну, майже кожного. Коротше, неважливо. Просто качаю. Після цього я зазвичай маю сніданок, і сьогодні я вирішила взяти собі донатси. Я ставлю їх і підігріваю, і потім просто їм, і це дуже сильно смачно. Під час сніданку я зазвичай відповідаю на ваші повідомлення, дякую за те, що пишете і так далі. А також відповідаю на ваші коментарі в Інстаграмі і Вконтактах.
Bags on apartment floors, took our broken hearts, put them in a.
До речі, ссылочки внизу. Потім я беру свою собаку і ми йдемо в парк на ровер. Це одна з найкращих частин мого ранку.
Stand up like a soldier, baby. Yeah, I know you.
Ну і на цьому мій ранок закінчиться і починається обід. А з вами я прощаюсь, па-па-па-па. Не забудьте підписатись і поставити пальчик вверх. Ваша Таня Тінейджер.